Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія не зможе виграти війну проти України, а мета України – звільнити всю свою територію. Їй доведеться боротися. Про це після зустрічі у форматі «Рамштайн» сказав голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, повідомляє «Голос Америки». Це його остання заява на цій посаді. Байден здійснив ротацію. Адже Марк Міллі був на своїй посаді 4 роки, час прийшов. Залужний уже попрощався із колегою. Сам Марк Міллі сказав: у військовому плані Росія в цій війні не виграє. Це була її стратегічна мета. Рік тому вони хотіли захопити Україну, захопити Київ, скинути уряд Зеленського. Після повномасштабного вторгнення Путін змінив стратегічну мету на захоплення Сходу. Тобто стратегічна мета Путіна не справдилася. Стратегічна мета України – звільнити всю територію, окуповану Росією. Можливо, це можна буде зробити військовим шляхом, але не у короткотривалій перспективі. Це буде тривала боротьба, кривава, сказав генерал. За підсумками Рамштайну, Данія та Нідерланди очолять європейську коаліцію з проведення тренувань для українських пілотів на винищувачах F-16. А Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща приєднаються до тренувань пілотів трохи згодом. Також країни-учасниці контактної групи з питань оборони України домовилися знайти більше можливостей для забезпечення України додатковими системами протиповітряної оборони, а також щодо надання Україні танків «Леопард». Під час 12-ї зустрічі у форматі «Рамштайн» США та країни контактної групи з підтримки України вирішили виділити їй військову допомогу на загальну суму 65 мільярдів доларів. Нагадаємо, що екс-представник США при НАТО генерал Дуглас Лют запропонував Альянсу створити Раду Україна-НАТО, щоб надати Україні унікальні можливості співпраці з НАТО. Реальність полягає в тому, що в Альянсі немає консенсусу. У практичному сенсі це залишає нам питання, що ми можемо зробити і як ми можемо зробити. Реалії полягають у тому, що ми не можемо змінити Вашингтонський договір, і ми не маємо консенсусу, як солдат, який завжди намагається зробити щось практичне, я пропоную гарантувати Україні гарантії безпеки у Раді НАТО Україна. Це те, що очевидно можна зробити, і це мінімум, на який ми можемо очікувати, сказав Лют. Генерал зазначив, що зараз існує лише одна Рада НАТО з країною, що не приєдналася, а саме Рада Росія-НАТО. Він запропонував змінити цю раду на Раду НАТО Україна та запросити Україну взяти в ній участь. Лют уточнив, що це не означає автоматичного членства України в Альянсі, але порівняв цей крок із запрошенням України зайти до кімнати. Альянс може запропонувати, і я сподіваюся, що він запропонує Україні унікальні та особливі відносини. І зробити це можна, призначивши або створивши щось на кшталт Ради НАТО Україна. Він надасть Україні право та повноваження збирати Північно-Атлантичну раду у будь-який час. Це надасть Україні місце за столом у будь-який час, коли Україна відчуватиме загрозу. І це буде місцем для обговорення проблем безпеки України.
Пояснив генерал. Він також уважно розглянув умови, що висуваються до країн для вступу до НАТО, і відповів, що відповідає Україна цим вимогам. Він зазначив, що ці умови чітко визначені у статті 10 Північно-Атлантичного договору. Визначено три критерії для членства. Я хочу їх нагадати. Перший: країна, яка хоче стати членом, повинна бути здатна зробити внесок у колективну оборону. Це означає не самооборону, а колективну оборону. Цей критерій зрозумілий і очевидний. Україна відповідає цьому критерію. Давайте будемо відвертими. Україна сьогодні має найсильнішу і найкраще оснащену армію в Європі. Це факт, і має найбільший бойовий досвід, упевнений генерал Лют. Генерал Дуглас Лют зазначив, що щодо другого критерію Україна активно працює в цьому напрямку. Цей критерій вимагає дотримання основних цінностей НАТО, таких як демократія, індивідуальні свободи та верховенство права. Це питання для українців, щоб вони поставили його своєму керівництву, наскільки Україна відповідає цим основним цінностям. Я сказав би так, це робота, яка ведеться, сказав Лют. Третій та останній критерій, про який згадав генерал, усі поточні члени альянсу мають бути згодні зі вступом нового члена. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.